Важливі зміни в календарі профілактичних щеплень. Від початку цього року дівчата 12-13 років мають вакцинуватися проти вірусу папіломи людини. Імунізацію проводять державним коштом, і кампанія вже стартувала в усіх регіонах, зокрема в Одесі. Про те, чому ця профілактика важлива, в наступному матеріалі.
Віруси папіломи людини вражають шкіру та слизові оболонки і передаються переважно статевим шляхом. Інфікування ВПЛ може спричиняти доброякісні утворення, приміром бородавки, та онкологічні хвороби, передусім у жінок. Саме ВПЛ є головною причиною раку шийки матки.
Насправді в групи ризику всі, абсолютно всі люди на планеті, да, ну, в світі. Але саме от такі штами, які викликають онкологію, частіше це все ж таки пов'язано з жіночим здоров'ям. І тому я дуже радію, що ця вакцинація почалася як інвестиція, знаєте, в майбутнє здоров'я наших жінок, наших дівчат.
З 1 січня в Україні вакцинацію проти вірусу папіломи людини додали до календаря профілактичних щеплень. Відтепер вона обов'язкова для дівчаток.
Була обрана саме така вікова категорія, так, дівчата від 12 до 13 років, саме тому, що краще вакцинувати до початку статевого життя, до того моменту, коли організм проконтактує з вірусом. Саме в такому віці імунізація викликає більш тривалий і надійніший захист.
В одеських лікарнях уже черги. Наталя привела на щеплення доньку Дар'ю.
Ми скористалися цією програмою, бо це безкоштовно за кошти держави. В аптеці вона коштує приблизно 5 тисяч гривень, а тут безкоштовно. І по нашому віку треба зробити це щеплення.
Записати на таке щеплення дитину батьки можуть у свого сімейного лікаря або педіатра. Медики наголошують, вакцина від держави якісна та безпечна. Її вже спрямували до всіх регіонів.
Ця вакцина, яку ми отримали, вона дев'ятивалентна, вона захищає організм від 9 вірусів папіломи вірусу людини. І найбільш значимий це вірус 16 та 18 типу, який виявляється у 70% випадках раку шийки матки.
Зробити щеплення проти ВПЛ можуть так само жінки і чоловіки будь-якого віку, але їм вакцину доведеться придбати вже власним коштом. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Віхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.